Всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus, і в цьому відео буде наша подорож в албанське місто Вльора. Це одне із найгарніших албанських міст. Просто подивіться, яка краса навкруги. Ми познайомимося з місцевими українцями, які живуть тут вже давно. Покажу вам наші апартаменти, прогуляємось набережною, покажу вам місцеві ціни в ресторанах. І найголовніше, ми навіть зайдемо в такий кабак, де їдять тільки албанці, і вип'ємо з ними місцевої горілки. Тож буде дуже цікаво. Постав лайк, підпишись на цей канал і дивись відео до кінця. Пару слів про дороги в Албанії. Вони тут просто прекрасні. Ми їхали із Дюриса до Вльори, тут прекрасна траса. Дорога зайняла 1 годину 15 хвилин. Да, де-інде є заплатки або якісь невеличкі ямки, але в цілому тут дороги гарні, навіть краще, ніж в Україні. Ось ми зараз сидимо на балкончику в наших апартаментах. Як завжди, апартаменти pets friendly і з ось таким просто потрясаючим видом на море. В апартаментах кучу мінусів. Вони не коштують свої гроші об'єктивно. Я зараз про них розкажу і покажу вам детально, як вони виглядають зсередини. Дійсно, апартаменти знаходяться в ось такому шикарному будинку, але із плюсів на цьому все. Ще є гарний вид на море і те, що вони pets-friendly, можна жити з собакою. І взагалі це вперше, коли я бачу, наскільки непродумані апартаменти. Ось на цьому місці, де стоїть двоспальна кровать, не ловить ні Wi-Fi, і навіть мобільний зв'язок, а ще немає розеток біля ліжка. На кухні начебто є все, але і тут не без мінуса. Дуже тускле світло. А ще тут поселився ось такий прекрасний павук. Нормально так. На телевізорі не оплачений Netflix і не можна нічого шукати в інтернеті, тільки можна дивитись YouTube. В санвузлі була пральна машина, в цілому санвузол був чистий, гарний тропічний душ, але і тут не без мінусів. Санвузол тут непоганий, тропічний душ, звичайна лейка, але власники забули поставити нам туалетний папір, шампунь і мило для рук. В результаті ми на них пожалувались на букінгу, написали, типу, що гей, принесіть нам, будь ласка, шампунь. Вони принесли цей шампунь, і я в кращих традиціях українців забираю цей шампунь з собою у виді моральної компенсації. Ну що таке? 50 євро коштує номер, там паук, там забули туалетну бумагу, там це, там тускле світло, Wi-Fi, інтернет не ловить на ліжку, ну це безпреділ, я вважаю, це безпреділ, все. Більше сюди ми не приїдемо. Потім разом з Юлею ми вирішили зупинитися, плотно поснідати. Це буде пізній сніданок в одному із закладів. І нас підкупив ось цей заклад з прекрасною терасою. Ми замовили равіолі з креветками, fish soup. Це по стандарту воно подається в усіх абсолютно закладах Албанії. Це як от національна страва, називаємо це так. Ми замовили ще два лимонади, і пасту карбонару, і шоколадний фондан. То ми замовили так багато різних страв. Зараз покажу, як це все буде коштувати, і поділюсь, наскільки воно гарне на смак взагалі. І якщо все сподобається, навіть залишу тут посилання на заклад, в якому ми зараз сидимо. Заклад дуже гарний, красива дуже тераса. Ну, виглядає реально прикольно. Єдине, що мені не подобається у Вльорі, це те, що набережна тут не відділена від дороги. І виходить, ти сидиш, і тут їздять авто туди-сюди. Ну, воно не так сильно мене задіває, але в Дурисі набережна відділена від дороги, і ти просто знаходишся в такому, ну, в тиші і спокої. Не чути ніяких ні машин, ніяких інших лівих звуків. Просто гарний відпочинок маєш. Так, починаю, ребят, дегустувати їхній рибний суп. Ми їх вже скільки перепробували в різних закладах, попробуємо і тут. Не треба весь лимон видалі, буде занадто кислим. Супу не так багато. Попробуємо зараз. Боже, ну це просто великолепно. Я, ребята, просто зараз дуже голодний, мені все великолепно. Але він дуже смачний, насичений рибний смак. Ідеально, не прісний суп, багато риби, прям видно її, що тут багатенько її. Дуже смачно. Дуже смачними також виявилась паста і равіолі з креветками. Юлі дуже сподобалось, а Маржа зацінила запах. Тобі як подобається?
Дуже смачно, неймовірно смачно.
Смачно? Неймовірно смачно, каже Юля. Ну, ми і будемо вірити. Що стосується десерту, також було дуже смачно. Албанці шоколадний фондан називають суфле. Тому, якщо ви побачите в закладі суфле, то знаєте, вам подадуть ось такий кексик із рідким шоколадом всередині. Також на вулицю до нас підійшов ось такий жирненький котик, якого ми погодували. Я думаю, не одні ми його годуємо. Заклад нам сподобався, тому сміливо залишаю посилання на нього знизу під відео. Що, ребята, і за оце все, що тільки можна, ми заплатили 37 євро 3300 лек. Ось така сума списалась у мене з карточки. Тобто, в принципі, тут їсти, ну, не так то вже й дорого. Якщо ми порахуємо 3-4 страви і 2 напої, ну, в принципі, абсолютно адекватно. З такими видами, в такому оазісі, це прям дуже круто. Далі ми з Юлією пішли гуляти набережною Вльори. Вона дійсно дуже гарна і облагорожена. На набережній люди рибачать, гуляють, відпочивають, є купа різних дитячих атракціонів, припарковані ось такі лодочки, в які можна залізти. Якщо говорити про прозорість води, то море в Вльорі прям дуже прозоре. Дно видно із 2-3-метрової глибини. Тут рибалять чайки, прям видно, як вони пірнають за рибою. На дні є морські їжаки, тому, в принципі, з набережної я б не ризикнув би плавати. В цілому я ще бачу невеликий мінус. Ось там з правого боку я бачив прям каналізаційну трубу, яка йде в море. Тому не впевнений, що море тут повністю ідеально чисте, але прозоре, то це 100%. Ну це прям видно навіть по відео. Ось так виглядає пляжна лінія Вльори. Вона виглядає дуже гарно. Море нереально чисте. Там є острів, на який я рекомендую обов'язково поїхати, орендувати собі лодочку і виїхати на той острів. Там є дуже нетронуті гарні пляжі і, в принципі, є де погуляти і походити. Єдиний мінус оцього всього пляжу, він доволі великий, да, але мінус в тому, що прямо над вашими головами будуть їздити отакі машини. Там дорога, і вона ніяк не відділена від пляжної лінії. Тому, ну не знаю, мені це не подобається. Ну і чесно кажучи, між нами я б взагалі не плавав би на цих пляжах, які знаходяться в туристичних місцях. Можна просто сісти за кермо, виїхати за місто в сторону Саранди, там є купа різних нетронутих дівственних пляжів. Але моя маржа точно буде плавати на цьому пляжі. Вона скулить і хоче напасти на хвилі. Зараз ми її відпустимо. Так, зараз відпущу собаку. Дивіться, як вона відреагує на море зараз. Пускаю. Можна. Біжи. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Нападає на хвилі, бачите, дає люля Нептуну. Ого. До речі, тут в морі є морські їжаки. Поки пляж не почищений, вони там лежать. Тому, в принципі, напевно, собаку зараз заберу, бо вона ж така у мене трішки дурна. Ще схопить якогось їжака собі в рот, потім буду мати кучу проблем. Яку я знайшов палку, ребята. Дивіться, яка палка. Зараз марже кину палку. Прозвучало двозначно, але тим не менш. Лови палку, на! Хую! Хвать! Давай, іди сюди з палкою. Іди сюди. Ой, молодець! Який блядобек, а? Який блядобек? Отдай, отдай, отдай. Ну отдай, ну по-братски, ну отдай же ж. Та хвати. Ах ти. Ребята, от ми зараз ідемо, гуляємо з Юлією по набережній Вльори. Купа різних лодочок, красота шикарна. Але також дуже мало мусорних баків. От ми, собачка зробила справу, Юля несе з собою тепер цей кульочок, бо немає ніяких мусорок. В чому прикол? В не сезон мусорки прибираються. А коли починається сезон, їх знову розставляють по набережній. <laughs> Ну, от такий прикол. Типу, зимою мусорних баків немає, зато влітку вони всі з'являються, їх всі обслуговують. Ще тільки що ми йшли так, і я дивлюся по вулиці, їде машина, миє повністю дороги. В не сезон, але все рівно от в Вльорі більш чисто, ніж в Дурресі, навіть ніж в Тірані, бо дуже багато інвестується грошей в комунальні служби, вони постійно прибирають все, що тільки можна на вулицях, кожен ранок прибирають і ось протягом дня навіть миють вулиці, там, де їздять машини, прибирають пісок і так далі. Ну, це по-європейськи, по-європейськи. Ми були в Парижі, також бачили, як там прям з милом миють вулиці, ну, приблизно та сама історія.
Ми зараз йдемо в центр, історичний центр Вльори. Вже починаються різні мечеті. З цієї сторони десь які гарні будинки. По дорозі до старого міста, коли ви будете також йти по моєму маршруту, ви обов'язково будете проходити центральну площу Вльори. І на центральній площі Вльори є монумент незалежності Албанії. Ось так він виглядає зараз за моєю спиною. Чесно кажучи, трішки нагадує якусь радянщину, да, такий радянському стилі, але тим не менш площа дуже гарна, купа пальм, купу зелені. І тут ще є такий пагорб, бачите, на горі, он там за моєю спиною. Там є оглядовий майданчик на все місто. Да, є радянські зірки, звісно, тут купа радянської символіки, ну, бо відчувається соціалістичне минуле країни. Мені здається, що всі країни, які мало рано чи пізно мали якесь соціалістичне коріння або соціалістичний устрій, зараз вони дуже бідні країни. Ну, Албанія тому не виключення. Взагалі, старий центр міста Вльори мені чимось нагадує рідні українські Чернівці, а саме вулицю Олі Кобилянської, або якісь затишні вулички Львову. Щоправда, вулички тут набагато більш доглянутіші, а всі абсолютно будинки підфарбовані і приведені до ідеального стану. Саме місто Вльора, щоб ви розуміли, було засновано ще в VI столітті. Тому тут є купа древніх римських різних розвалін, амфітеатрів. В пригороді Вльори є купа різних локацій, які можна відвідати. І оцей ось старий історичний центр. Озі, дивіться, які собаки. Ми зараз проходимо, дивіться, які гарні балкони просто. Ось дивіться. Все в ось таких квіточках маленьких, просто нереально красиво. Єдиний мінус цього старого міста, цієї старої вулички, те, що вона одна і дуже маленька, тому на ній, в принципі, багато часу не проведе. На цій вуличці я помітив вивіску «Галерея» і вирішив відразу зайти та перевірити, які саме експонати тут виставляються. Тут заборонено і касатися, і фотографувати, і, напевно, і собаками не можна. Ну, нічого страшного. Ми це тихенько все це зробимо. Увесь цей простір просто пронизаний творчістю. В мене був дитячий захват. І статуетки різні, і картини. І тут ще є дуже смачна кав'ярня, де молодий хлопець готує каву дуже смачно. Я так розумію, це не просто виставки, тут ще художники вчать своїх учнів правильно малювати і переймати їхній досвід, бо прям було видно, що за одною із дверей знаходиться майстерня. А в самій кав'ярні, коли виходиш в такий дворик, там навіть стоять ці триноги, на які можна поставити холст і щось малювати. А ще в цьому дворику ростуть ось такі прикольні лимони, і атмосфера просто неймовірна. Сіли ми усі разом командою тут Випити кави прямо в цій галереї, яка знаходиться в центрі міста. Зараз просто вип'ємо кави і далі підемо гуляти центром і будемо їсти бурек. Бюрек – це місцевий чебурек, який треба з'їсти, щоб стати корінним албанцем. Доказано, що бюрек міняє на генетичному рівні ДНК людини. І коли ти їси бюрек, у тебе ДНК українця виділяється, ну, вона прибирається, а на місце того йде імплементація ДНК албанця. Зразу починаєш говорити албанською мовою, кидати мусор на вулицях і їздити як кончений на дорогах. Так що, якщо ви з'їдаєте бурек, ви зразу перетворитесь в албанця. Тепер ми йдемо в оцю пекарню купити бюрек. Оце всі наші ребята, всі українці, всі ми та рухаємося. Бюрек з м'ясом. Прошу. Прошу.
Дякую, дякую.
Сказав їм, коли йшов з закладу, мир упавшим. Мир упавшим. Мир упавшим. Це значить до побачення на албанське. Тільки я чуть-чуть надкусив, а вже, бачите, одне слово албанською вже знаю. Перекладається як добра тому, хто іде. Мир упавшим. До побачення. Все, ті. От так от. Слойоночка у нас таки в Києві теж є. Спробуємо. Чебурек, чебурек. Вкусно. Гострувато чуть. Перець відчувається. Чорний перець, звичайний мелений. Ну так, в принципі, кушать можна. У нас в Києві такі самі штуки продаються, тому не ведіться на маркетинг, але воно смачно. Хочете перекусити? Один раз в житті можна попробувати і забути. Смачно?
Дуже смачно.
А вам як?
Угу.
А тобі найкраще. <laughs> Далі ми домовились зустріти захід сонця, а увечері зібратися на квартирнику, пограти в настольні ігри і приготувати найсмачнішу пасту з морепродуктами. Зараз вам покажу одне із найкращих місць для зустрічі взагалі заходу сонця, просто посиділок з компанією. Я відмічу її і залишу посилання знизу під відео. Просто подивіться на цю красу. От зараз потихеньку заходить сонце. Дивіться, яка краса просто. Сьогодні в них якийсь захід буде, тому ми, на жаль, сьогодні не змогли сісти тут, забронювати це місце, але тим не менше. А отак виглядає сам руфтоп. Тут є басейн, є також столики. Можете тут забронювати і спостерігати прекрасні заходи сонця разом з компанією. Ну дивіться, яка краса. Посилання на це місце і взагалі на цю кафешку відразу буде внизу під відео. Тож якщо ви сюди будете плануєте їхати відпочивати, обов'язково бронюйте столик і приходьте сюди. У Вльорі ще сонце сідає прямо за гори, бачите? В Дурі сідає в море, а тут сідає за гори. І обов'язково треба зустрічати захід сонця, бо це просто щось неймовірне. Небо відразу перефарбовується в різні відтінки, і фіолетовий, і в червоний, і в синій, і це просто неймовірно. А ще легенький туман і димка з'являється над морем, яке окутає ті острови і той півострів на фоні. Ну це просто неймовірно. Ну я настільки, я просто маньяк, розумієте, заходів сонця, просто кайфую від цього, у мене ціла колекція заходів сонця. Тут це дуже красиво.
Після заходу сонця ми всі разом зібралися і пішли додому до друзів. Поки ми йшли по дорозі, я побачив ось таку іграшку, яка висить над воротами в якийсь приватний сектор. Виглядає дуже кріпово. Мені розповіли, що тут є легенда, що такі іграшки відлякують злих духів. Не знаю, кого вони там відлякують, але якщо випити нормально в якомусь закладі, а потім іти гуляти і побачити вночі ось таку іграшку над воротами, нормально можна обісратись точно. Зібрались всі разом компанію на квартирі, як в старі студентські часи, коли всі збираються відпочити. І зараз будемо тут готувати пасту з креветками. Ребята будуть зараз грати в PlayStation і будемо відпочивати. Ну, а так живуть українці в Албанії. Далі, скільки така квартира коштує в оренді? 420 євро, ось така квартира. Це в тебе трьошка чи двушка? Двушка, двокомнатна квартира. Чи назис? На вечерю для всіх нас я вирішив приготувати ось такі равіолі з томатним соусом та натертим зверху сиром, а також ньокі з креветками та сирним соусом дорблю. Вийшло дуже смачно, і зараз дам вам послухати відгуки від ребят, яким я це все приготував. Першу пасту равіолі ми вже з'їли, кушаємо зараз креветки. Отака красота. Юлія, як тобі?
Це неймовірно смачно, ніби як в закладі їм.
Супер в закладі. Ліза. Дуже смачно? Всі підтверджують? Якщо б вони сказали щось погане, ребята, ми б це на YouTube не виклали. Після вечері ми довго грали в настольні ігри, в карткову монополію, і вже коли зовсім потемнішало, пішли по домам, бо завтра нас чекала іще одна експедиція. З самого ранку я направився в місцевий албанський кабак пробувати ракію. Ракія – це місцева горілка, але цей кабак славиться низькими цінами, величезними порціями і дуже смачними морепродуктами. Поїхали, покажу. Ну що, ми підходимо до того самого закладу, де є тільки одні місцеві люди. Це доволі дешевий заклад, ну, відносно недорогий, скажімо так. І там є купа різних традиційних страв. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так називається цей заклад. Traditional Zgara, традиційна кухня албанська. Сподіваюсь, там всередині є місця, бо зазвичай тут все абсолютно забито людьми. І там немає де сісти. Але мають бути місця. Атмосфера всередині іще та, люстра, вентилятори, під стріхою натягнута рибацька сітка, різна сушена риба висить. Дуже прикольно. Прибіг офіціант, застелив нам стіл відразу, і ми зробили велике замовлення. Страви тут коштують по 300, по 400 гривень, деякі страви по 120 гривень. Реально дуже дешево, а порції неймовірно великі. Ми замовили рибні супи, пасту з морепродуктами, соус цадзікі, це така як густа окрошка на смак, намазана на хліб, салат, а також велику пательню з смаженими морепродуктами. Йо-майо, оце розміри, звісно, порцій. А це ще пасту не принесли. І це ще small порція, це що дешево. Скільки вона коштує, ця штука?
8 євро.
Скільки?
8 євро.
Оце все коштує 8 євро, ребята, всього-навсього. Будьмо. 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 Are you ready? Are you ready? Будьмо. Дзинь. Слава Україні! Thank you, thank you. Албанська горілка називається ракія. Ракія. Оце ми тільки що її випили. І стопкою горілки вони пригощають повністю безкоштовно всіх відвідувачів закладу в самому кінці, коли ви вже розрахувалися з ними. Ось цей весь обід, який ми з'їли в цій забігаловці, він нам обійшовся в 3520 лек, це, щоб ви розуміли, 1500 гривень. От ви уявіть собі оті розміри тих страв, ми з собою забрали дві страви величезні, 3520 лек. Копійки просто нереальні. Взагалі, подорож Албанії і Вльору – це якісь суперподії, тому що тут низькі ціни на все, ти класно відпочиваєш з ось такими просто прекрасними видами. І як заключне слово цього відео, я просто всім вам бажаю обов'язково з'їздити у Вльору, не в прям піковий сезон, коли тут не так багато туристів, і просто відпочити і сходити в ті самі заклади, які я вам відмітив знизу під відео. Всім рекомендую. Так що, ребята, до зустрічі в наступних відео. Скоро ми будемо летіти і в Грецію, і на Мальту, і в Марокко, і в Рим злітаємо, і будемо знімати яхту, і рибачить в морі. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі на моєму ютубі.